І так, наступна тема м, повторення – це переміщення. Переміщення або рух – це коли наша фігура е, не змінює свою форму, а змінює лише положення на площині. Ну, перетворення фігури, внаслідок якого збігаються відстані між точками цієї фігури. Це те, що я сказала, по-простому тут записано таким чином. Ну і далі дві фігури називаються рівними, якщо суміщаються переміщення. Ну і були у нас які види переміщення Ем, або рух. Е, Це у нас було симетрія відносно точки. Е, і це, дивіться, наприклад, е, точка Х і точка Х' симетричні відносно точки О. Е, Коли вони симетричні? Коли О – це середина відрізка. Тобто це у нас ем, ну, якби таке означення, що щоб наші фігури, ну тут взяли точки, е, були м, симетричними відносно точки, потрібно з'єднати кожну із точок, ну тобто взяти точку на фігурі F, з'єднати з центром симетрії, який задано, і на такій же відстані від точки О відкласти відрізочок, тобто ікс о дорівнює х'. Ми отримаємо точку Х', що належ- належить тій фігурі, е, якої вона буде, фігура F симетрична. І так можна зробити з кожною точкою фігури F е, і отримати точку відповідної симетричної відносно точки О фігури F'. Ну і таким чином я пояснила вам, як ми будували симетричні фігури відносно точки. Ну і від симетрія відносно точки ще називається центральною симетрією. Так, ем, далі, е, якщо перетворення симетрії відносно точки О переводить фігуру F у себе, то така фігура, ну, е, називається центрально-симетричною. Тобто, зверніть увагу, що ось якусь точку, наприклад, фігури взяли і з'єднали з центром симетрії, а тут точка перетину діагонали. На малюночку зобразили паралелограм. І якщо ми відкладаємо рівні відрізки, тобто, наприклад, відрізок А О буде дорівнювати відрізку О Б, То бачите, точка Б теж належить нашій фігурі, тобто нашому паралелограму. Ці фігури називають центрально-симетричними, тому що вони перетворюються відносно точки сам, самі в себе. Так, далі, наступне. Симетрія відносно прямої. Береться пряма L, ось як у нас на малюночку, яка буде осью симетрії, і перетворення симетрії відносно прямої буде називатися осьовою симетрією. І як це будується? Якщо ми візьмемо точку Х, проведемо перпендикуляр до прямої L і на продовженні його відміряємо відрізочок О Х', що дорівнює О Х, отримаємо точку Х' симетрично відносно прямої L. Тут же показано у нас е, ще як фігури зображуються. Не, не точки, а фігури. Тобто таким же чином береться точка Х, якої з фігур F проводиться перпендикуляр, на продовженні відкладається такий же відрізочок і отримаємо точку Х', яка буде симетрична відносно прямої L. І залежатиме фігурі F'. Так, ну і зрозуміло, що е, і симетрія відносно точки, і симетрія відносно прямої – це переміщення, оскільки, знову ж таки, розмір не змінюється, а змінюється положення відносно, ну, одна одної фігур. Так, далі, е, якщо у нас якісь фігури ще раз, е, ну, наприклад, ось на малюночку у нас е, рівносторонній шестикутник, і якщо перетворення відносно прямої переводить фігуру е, саму в себе, то така фігура називається симетрично відносно прямої L, і ось у нас L від симетрії фігури. Так. Далі вчили переміщення, тобто поворот. Знову ж таки, фігура змінює лише положення за певним правилом. Це правило таке, я зараз по-простому поясню. Якщо є фігурка F, ось вона, і є центр повороту, то ми з'єднуємо центр повороту з точкою, що належить цій фігурі. І далі нам потрібно знати кут, кут і напрямок повороту. Якщо нам скажуть повернути фігуру на кут альфа за годинниковою стрілкою, бачите, показує стрілочка така, то ми що робимо? Ми повинні від О Х, да, відміряти кут альфа, За годинниковою стрілкою. Ось ми відміряли. І відклали відрізочок О Х штрих, що дорівнює О Х. Тому точка Х штрих – це точка, отримана в результаті повороту фігури F на кут альфа за годинниковою стрілкою. І також точно отримуються всі інші точки фігури F', тому таке перетворення є поворотом. Далі, якщо внаслідок повороту навколо деякої точки, дивіться, це у нас такий рівносторонній трикутник, оскільки тут у нас всі центральні кути у цього трикутника однакові, то якщо внаслідок повороту навколо деякої точки О фігура F переходить в себе, то кажуть, що ця фігура має поворотну симетрію, ну, або симетрію обертання. Ну, тут у нас, як приклад, ще раз рівносторонній трикутник. Так, і останнє, що ми вчили з переміщення, це паралельне перенесення. На той момент, коли ми вчили паралельне перенесення, ми задавали напрямок за допомогою проміння. Але ж ми зараз вже знаємо вектори, тому можна сказати, що фігура переміщується в напрямку якогось вектора і на довжину цього вектора. Ну, таким чином, тут у нас що? Задавали промінь О А і казали, нам надана фігура F, і в напрямку променя О А, а ми знаємо, що у променя О, ну, якщо ми кажемо О А, то О – це початок, а А – це продовження, тобто де завгодно на промені береться ця точка. Ну, тут у нас показали, що взяли на певній відстані точку А від початку променя, і ця відстань дорівнює А. І потім в напрямку цього променя, ну, беремо, наприклад, точку Х, в напрямку променя відміряємо відрізочок, що дорівнює О А, і отримаємо точку Х', яка буде належати фігурі F', яка буде, ну, утворена паралельним перенесенням. Так? І паралельне перенесення таким чином теж є переміщення. Зверніть увагу, що при паралельному перенесенні у нас, дивіться, якщо ми беремо систему координат, то точка М переходить в точку М' за певним правилом. Це у нас формули паралельного перенесення.
Якщо ми вже будемо сюди застосовувати вектор, то буде матися на увазі, що А і Б – це координати вектора, на який треба зробити наше паралельне перенесення. Так, це ми вчили з вами теж. І е, переміщення у нас завершилося. Залишається лише останнє, зараз я скоренько скажу, це перетворення подібності. Перетворення подібності гомотетія. Е, зверніть увагу, тут у нас вже е, змінюється розмір фігури, але теж за певним правилом. К разів, так? Всі відстані між точками певними, відповідно, змінюються в К разів. Якщо коефіцієнт у нас ще раз більше е, за е, нуль, тоді у нас відображається фігура гомотетична до даної по один бік від центру гомотетії точки О. Якщо коефіцієнт менше за нуль, то наші гомотетичні фігури будуть по різні боки від центру гомотетії. І дуже важлива формула – це відношення площ подібних фігур. Площі подібних фігур, їх відношення дорівнює k в квадраті, де k – коефіцієнт подібності.